В мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть з нутра Його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день, п'ятдесятий після Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, ми зібралися тут е, святкувати, відтворювати, переживати знову ж таки зіслення Святого Духа, яке наступило в день П'ятидесятниці, на п'ятдесятий день після Воскресіння Христового, в той день юдейського свята П'ятидесятниці в Єрусалимі, що настало, е, закінчило оцей Божий промисел спасіння людства, який він здійснює і по сьогодні, але оцей чин спасіння, Божого діяння задля спасіння людства, він е, от звершився тим днем П'ятидесятницям, виливанням Святого Духа на учнів Христових. Адже з історії спасіння ми знаємо, що Бог певний час світу, коли це було вже людство, ми як людство були до того готові, Бог зіслав свого єдиного Сина, Боже Слово на землю. Бог став людиною. Боже Слово взяло людську природу, і ми знаємо, це є Ісус Христос. Ісус, Його людське ім'я і Христос, цей титул Месії, який Він успадкував від свого предка Давида, Він є другою особою Божою, рівний Отцю. І Він заповідав своїм учням: будьте в Єрусалимі, поки не зодягнетесь силою з висоти. Він їм на Тайній вечері пообіцяв цього Утішителя, цього Духа Святого, цю третю Божу особу, яка має зійти в їхні серця і їх наповнити. І це сталося в день П'ятидесятниці. Вони сиділи в тому приміщенні, закриті двері. Може, так, як ми зараз тут в церкві є, так? Тільки тут трошки більше двері відкриті, але все рівно ми в якомусь приміщенні разом молимося, як одна родина, як одна сім'я, як Божа родина, Божий народ, Божа сім'я. А роздався, наче шум з неба, якийсь вітер. Так? Як може бути? Немов би якийсь вітер. І зійшли на них вогняні язики, та немов би вогонь на них зійшов. Це були знаки Святого Духа. Бо Святий Дух є сам більший, ніж якийсь вітер, більший, ніж якийсь вогонь, полум'я. Він є Богом, третьою Божою особою. Він є той, який рівний Отцю і Сину.
Він є невидимий, Він є не такий знаний нам і ми не можемо бачити Його очима. Він навіть від себе не говорить, як каже Святе Письмо, але звіщає слова Христа. Він є той, який нас провадить до Ісуса Христа. До Христа, а через Христа до Отця. І це діяння Святої Трійці завжди відбувається в житті християнина, у нашому житті. Ми зараз в тому часі якраз собі це усвідомлюємо, переживаємо. І просимо Його цією молитвою, стихирою, щоб Він прийшов, вселився, вселився в нас, очистив нас від усякої скверни, так, від всякої скверни, всякого гріха, нечистоти, недосконалості нашої людської, якою, якою, яку ми маємо, бо ми люди. І вдосконалив нас, і привів до Отця. І щоби води, води, оцієї живої води потекли з нутра, щоби це вічне життя, Боже життя, життя Святої Трійці, що було в наших серцях. Щоби не було воно для нас чуже, не було десь далеко, або колись, в якомусь часі, як деколи людина каже, ну я зараз ще не буду йти до Бога, не буду ще каятись, пізніше покаюся, пізніше піду до сповіді, пізніше навернуся. Щоб це не відкладати на пізніше. Щоб це не було, а, почну жити з Богом вже після своєї смерті. Але треба з Богом жити вже сьогодні. Ось це дає нам дар з П'ятидесятниці, дар Святого Духа. Жити сьогодні вже з Богом і в Бозі. Жити новим життям, жити вічним життям з Богом вже сьогодні. Щоби сьогодні ті наші людські серця перемінювалися і ставали щораз більше наповнені Богом і Божими серцями. А через нас оцей Святий Дух буде йти до світу, буде виливатися. Бо та жива вода, вона не може тільки в нас наповнити і ніде більше не виливатися. Вона виливається навколо нас. Вона йде в цей світ, вона цей світ перемінює до світу, щоб був Божий. І так дійсно здійснюється Боже спасіння. Ми бачимо через апостолів, які, наповнені Святим Духом, виходять на проповідь, починають проповідувати, і відразу в день П'ятидесятниці після проповіді апостола Петра навертаються три тисячі людей. А потім вони розходяться по цілому світу, йдуть, говорять, свідчать про Ісуса Христа. І Святий Дух діє і в них, і навколо них, і навертаються народи, цілі міста увірують, цілі країни стають християнськими. Може, ще не за їхнього життя, але вже за їхніх учнів, які прийдуть після них.
І сьогодні, двадцять перше століття, це ми є в тій дорозі теж, де учні Христові йдуть в інші країни, в інші міста, проповідують Христа, і до нього люди навертаються. В тих старих містах, де Христос вже є знаний, знову і знову треба Христа проповідувати. Ми говоримо, що в Європі потрібна ця нова євангелізація, бо люди знову ж таки забувають про Христа, їм треба постійно це нагадувати. А це діється завдяки співдії зі Святим Духом. Апостоли зі Святим Духом. Переміна сердець. І дай Боже, щоб це в нашому житті також відбувалося. Ті наші серця справді ставали щораз більше Божими, тим місцем, де Бог спочиває, де Бог перебуває. І в сьогоднішній важкий час для нашої країни, для нашої держави, також ніхто не забороняє нам молитися до Святого Духа і просити Його, щоб Він пом'якшив серця усіх людей. Не тільки наші, наші в першу чергу, бо кожен за себе в першу чергу відповідальний, але також і інших, які, може, не розуміють, може, байдужі, тих, яких також залежить доля світу і мир на нашій землі, щоб пом'якшив їхні серця, щоб вони стали дійсно тими серцями Божими, або навіть, скажімо, справді людськими під дією того, тої Божої благодаті Святого Духа, щоб вони шукали миру. Бо Святий Дух є в першу чергу Духом миру. Він дає мир. Він є животворящий. Він є той, який дає життя, мир, спасіння. Він є добрий Дух, хоче добра. І про це просимо. Про це просимо сьогодні, щоб він дійсно перемінював серця людей до миру на землі. І тих ворогів наших. А тих, яких серце не здатне перемінитися. Бо і таке є. Ми читаємо в Старому Завіті, як е, в момент, коли Божий народ був в Єгипті, Господь затвердив серце фараона. Ну, то не була вина Господа, що фараон мав тверде серце, кам'яне серце, яке не мінялося. І є люди, затверділі у злі, серце яких не хочеться міняти. Вони не міняють своє серце. Що з такими людьми робити? Святий Дух стукає в ті кам'яні серця, але вони постійно до нього закриваються і ще більше, ще більше закриваються. Оце трагедія Пекла, трагедія втрати і людського виміру, і Божого спасіння. І що стається з тими закам'янілими серцями? Ми бачимо, що фараон кинув за вибраним народом, який виходив з рабства, своє військо. І то військо погналося за вибраним народом аж до Червоного моря. І коли не було виходу, Божий народ пішов через Червоне море, бо воно розступилося перед ним. І коли вороги вирішили піти тою дорогою зі своїми кам'яними серцями, то вода їх накрила. І вони померли. Та вода, як земля накрила ворогів, бо не мінялося їхнє серце. Тому ніхто не забороняє просити Бога сьогодні переміни сердець. А ті серця, які не міняються, нехай Господь покриє водою, землею, бо не здатні вони до змін, ті кам'яні серця. Але нехай надія не вмирає на цю переміну, на цю зміну. І в першу чергу в нашому житті. Так, щоб ми під всякими різними нашими життєвими обставинами ніколи не кам'яніли серце. Були тим серцем живим, відкритим на Бога, наповнювалися Його присутністю і тим даром Святого Духа, який так обильно в ці дні будемо приймати. Нехай це свято говорить і нагадує нам про ту безперервну присутність, опіку і дар Бога, який є з нами. Слава Ісусу Христу!